Кіста в молочній залозі, що робити? Кісти – це новоутворення, які не дуже часто перетворюються в рак. Але якщо на УЗД внутрі в кісті нема новоутворень, є гладка поверхня та вона не світиться, то вона, скоріше за все, доброякісна. Але остаточний діагноз – це пункція з гістологією. Виникають вони від високого естрогена та пролактина, також від абортів, від саун, неправильного прийому гормональних препаратів. Ті жінки, які не народжували, не кормили груддю, молочна залоза не виконала свою функцію. До 35 років це УЗД, після 35 це мамографія. Якщо знайшли кісту, зразу до мамолога, там уже пункційна біопсія, гістологія. А по результатам вже або можна наблюдати, або видалення. Ну точно не можна забути про неї. Якщо ви щось нащупали, то не тягніть до якоїсь дати обстеження, зразу йдіть до лікаря. Якщо набухає одна молочна залоза, ви думаєте, що це кісточка з бюстгальтера або жара, не факт. У жінок, які кормили груддю, в декілька разів знижена ймовірність раку молочної залози. Якщо ви приймаєте гормони на яєчник або на матку, проконсультуйтесь з мамологом, бо лічимо одне, а органи мішені і молочні залози. Також, виховуючи дітей, будуючи кар'єру, живучи для когось, не забувайте за себе і за своє здоров'я. Слава Україні!